Нижче підписалися в результаті зустрічей, заходів, клопотань, сходу селища будинку культури ес ем те Рафалівка двадцять п'ятого нуль другого тринадцятого року, зустрічі жителів Рафалівки нуль першого нуль третього тринадцятого року в приміщенні Володимирецької районної ради просимо прийняти стійку, не зволікаючи позицію щодо реформування охорони здоров'я на території Рафалівської селищної ради, а саме реорганізації структури Рафалівської районної лікарні, запропонованої Володимирецькою районною радою та керівництвом Володимирецької Ц Р Л, та прийняти рішення про призупинення реорганізації Рафалівської районної лікарні до всебічного вивчення наданих районним керівництвом матеріалів і запропонованими змінами щодо реформування Рафалівської районної лікарні до травня дві тисячі тринадцятого року. Рішення, звичайно, про призупинення ми таке прийняти не можемо, тому що це йде, ви знаєте, у всій державі, у всіх регіонах.
Ну що, ми, в принципі, я вас переб'ю, ми, в принципі, призупинили, тому що, зважаючи на те, ми його, ми його, зважаючи на волю громади, е, тому що ми ніколи не збираємося йти проти мешканців, проти громади, тим більше депутатів, е, це рішення, воно якраз дійсно призупинене до, там написано до травня, перенесено до наступного, до наступної сесії чи, чи ще до якоїсь.
Ну, хоча вже і призупинили, воно мало. Так. Так, призупинено і перенесено на засідання.
Ну тепер якби від вас потрібно нам почути ті всі матеріали, які ви говорите, ми взяли з собою. Проект того рішення, який був до того, проект рішення, який був прийнятий, статутні матеріали. В принципі, ми сьогодні можемо з вами це все вже так от за круглим столом обговорити, спокійно, показати, подивитися і прийняти.
Так що, будь, будь ласка, шановні депутати, члени виконкому, тому що сьогодні ми вирішили провести спільне засідання і сесії, і виконкому. Задавайте, будь ласка, запитання, які вас хвилюють.
Сесія районної ради, на яку одним із питань виносилося питання, от ми взяли з собою це рішення, про подальше вдосконалення функціонування комунального закладу Володимирецька центральна районна лікарня. Фактично, яким мала бути узаконена уже діяльність закладу, комунального закладу із розмежуванням первинної і вторинної медичної допомоги. Ми пояснювали, в тому числі і мешканцям Рафалівки, і усно, і на, через пресу, стосовно того, що це не викликатиме ніяких ні погіршення, ні зменшення рівня обслуговування, але зважаючи на те, що, ну, знову ж таки, з тих чи інших обставин нам десь не вдалося е, пояснити це, е, і е, зважаючи на думку е, мешканців чи частини мешканців е, селища, які прибули, до речі, і на сесію, от дехто з вас і були там е, під час, коли е, ця сесія відбувалася, це питання було прийнято рішення депутатами районної ради і керівництвом адміністрації ради зняти з е, розгляду сесії. Таким чином, депутати райради прийняли рішення, це рішення лише в тій частині, що стосувалося Що стосувалося Володимирця, Рафалівку, зважаючи на все це, було з цього питання знято. Лишилося якби <clears throat> половинчате таке рішення. На сьогодні воно прийнято рішенням від першого березня. В подальшому та ситуація, яка ну, от склалася по Рафалівці, вимагає від нас і від вас якби доброї волі і до порозуміння стосовно подальшого функціонування закладу в Рафалівці. Через те ми сьогодні прибули, ну, якщо будуть якісь запитання ще більш конкретні стосовно діяльності закладу, стосовно рівня надання послуг, я думаю, ну, про це ми все вже говорили, можливо, десь ще щось не сказали, тоді зараз в процесі, я думаю, запитань ми готові надати вам відповіді. Тут є головний лікар Іван Васильович Караємчук. І в подальшому тоді будемо чекати вашої реакції і вашого рішення, яке ви направите чи не направите до районної ради, до районної державної, ну, більше до районної ради, тому що зараз питання стоїть за прийняттям або неприйняттям цього рішення.
У З Д у вас буде лишатися, гінеколог, акушер-гінеколог лишається. Так що тут, значить, лікарняні листки, знову ж цю роботу ми зараз знову ж це наказ знову видали, бо я дуже, дуже багато є таких людських факторів.
Лікарняні ще питали нас всі.
Печатки ж ніхто не забирав той Рафалівської районної лікарні. Її можна було просто ставити, тільки суть стоїть, є п'ять ступенів експертизи. Перший – це лікуючий лікар, другий – завідуючий відділенням, третій – Л К К, четвертий – це заступник по, по МСЕК і п'ятий – головний лікар. Згідно всіх розпри-, цих документів нормативних, от, лікуючий лікар має надати, дати видати лікарняний листок п'ять плюс п'ять на десять днів. Тобто, якщо людина захворіла, наприклад, там, бронхітом, прийшла до лікаря, він її подивився, обстежив, їй треба лікування, наприклад, амбулаторне, да? Він їй дає на п'ять днів і продовжує знов на п'ять днів.
Я прошу вибачення за
Закриває, потім, якщо воно виздоровіло, виздоровів, і йде на роботу.
я перебив, да.
Питання стоїть в іншому. Питання стоїть в іногородніх. Або які працюють не, з, не в Володимирці. От, наприклад, тут проблема Кузнєцовська. Да? От вони якби працюють в Кузнецовську, атомна електростанція їм платить е, лікарняні листки, і це потребує п'ятого рівня контролю. Печатка комунального закладу і печатка Л К К. Л К К в нас в районі одне єдине, тому що це згідно нормативу, це одне єдине Л К К. Знаходиться в клініко-діагностичній поліклініці Володимирці. І мусимо ми чи не мусимо, це не моє вимагання. От ми тут маємо привести порядок. І всі лікарняні і іногородні, вони мають завірятися через головного лікаря.
І спростити цей шлях, тобто, бо ми виникаємо, з цим питанням, питанням працюємо, наприклад, дає лікар на два дня лікарняний листок. Чого ж ти даєш на два дня і відженеш його в Володимирець, що ти хворий ГРВІ? Ти, навіть якщо він не городній, ти дай йому на п'ять, хай він сидить вдома, не ходить на, на цей. Але позвони, наприклад, скажи, що таке, такі, то я даю лікарняний листок, в зв'язку з тим, що він хворий, там це, будь ласка, зробив п'ять, ще продовжуй, якщо не виздоровів, ще п'ять, а потім їдь завіряй. А не ганяти його п'ять разів це. Ну, це такі вже нюанси механічні, функціональні, які вони будуть з часом налагоджені і воно буде.
Я не знаю, як тут лікарі, той окуліст треба, але е, дитячий лікар тут точно треба.
Дитячий, дитячий лікар є у вас.
Я, я.
Де ж? Тут невропатолог, акушер-гінеколог, дерматолог, зубний і фізіотерапевтичний. Все, більше немає.
Фізіотерапевтичне відділення.
Ну, немає його.
Там нема фізіотерапевта.
Фізіотерапевтичний кабінет. Тут написано.